Ризики, з якими жінки та дівчата можуть зіткнутися під час міграційних дій, зміни місць проживання, перетину кордону та блокпостів в зоні окупації, в тому числі проблеми торгівлі людьми. Вітаю! Я Галина Скіпальська, директорка Української фундації громадського здоров'я. Ми допомагаємо українкам, які опинилися в складних обставинах. Для надання безкоштовної психологічної та соціально-правової допомоги ми створили платформу SafeWomenHub. Евакуація, перетин блокпостів та кордону, як діяти. Рідне місто Анастасії потрапило під окупацію. вісімнадцятирічна вагітна жінка чотири тижні прожила в розподільному таборі в одній з європейських країн. двісті п'ятдесят осіб у спортивній залі, спільна кухня і туалет. Відсутність особистого простору та непростий побут виснажили Настю. Коли одного дня під табором місцевий чоловік запропонував жінці житло та догляд, вона погодилася без вагань. сорок хвилин і Анастасія в приватному охайному будинку, де, як виявилось згодом, мала доглядати за трьома дітьми родини, готувати їжу, забирати зі школи дітей, прибирати будинок і доглядати присадибну ділянку. На всі заперечення, що їй складно, чоловік відповідав, що він надає їй житло та їжу, тому вона повинна працювати. Після тижня тяжкої роботи Насті стало недобре і вона потрапила до лікарні. У червні в соціальних мережах вона знайшла SafeWomenHub. Психологиня та соціальна працівниця почали допомагати жінці. Вдалося встановити контакт із близькими клієнтки. Анастасію постійно консультують онлайн. Психологиня допомагає стабілізувати емоційний стан та підготуватися до пологів. Соціальна працівниця надає консультації щодо безпеки за кордоном. Наразі жінка завершує лікування. Після виписки на неї чекає окрема кімната в центрі для розміщення українців. Дівчина планує повернення в Україну до народження дитини. Працівники SafeWomenHub домовилися про житло для клієнтки після її повернення. Також вже придбані речі першої необхідності для неї та дитини. Ця історія показова, адже існує багато ризиків для жінок та дівчат, що стали вимушеними переселенками чи біженками. Мільйони українців змінили місця проживання. Мільйони жінок та дівчат перетинають кордони різних держав. І найстрашніше – ворожі блокпости. Платформа SafeWomenHub підготувала список, якого варто дотримуватися, аби не потрапити у сумнівну ситуацію при переїздах. По-перше, дбайте про безпеку документів. Ніколи не віддавайте свої документи та документи дітей людям, які навіть на перший погляд виглядають доброзичливими і відкритими. Надавайте їх лише прикордонникам чи військовим. Зробіть копії заздалегідь в паперовому вигляді та електронному. По-друге, безпека спілкування. Нікому не віддавайте мобільні телефони та інші засоби зв'язку. При перетині ворожих блокпостів почистіть з телефона всю інформацію, яка може викликати агресію та нашкодити вам.
На кордоні не довіряйте незнайомим жінкам, адже вони теж можуть бути залученими до торгівлі людьми. Тримайте зв'язок з рідними, розповідайте їм деталі, зокрема, де пропонують вам поселитися або працювати. Домовтеся з рідними про кодове слово на випадок небезпеки. По-третє, безпека пересування. Заздалегідь плануйте маршрут вашої подорожі. Не сідайте в автомобіль до незнайомих людей. Якщо доведеться, то сфотографуйте його номер і надішліть фото рідним чи друзям. Увімкніть свою геолокацію на смартфоні та надавайте доступ до перегляду рідним. По-четверте, безпека фінансів. Особисто оформлюйте пакет документів та сплачуйте за послуги. Не потрапляйте в боргову залежність від сумнівних осіб. Тримайте фінанси у різному вигляді – готівка, рахунок і застосунки в телефоні. Понад три мільйони українських біженців виїхали за кордон. Ми закликаємо українських жінок бути обачними та пильними, аби не наражати себе та близьких на небезпеку. Якщо ж вам потрібна консультація чи допомога психолога або соціального працівника, звертайтесь на платформу SafeWomenHub. Наші партнери ООН «Жінки в Україні» та Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги. Шукайте у соціальних мережах SafeWomenHub. Ми працюємо, щоб допомагати українкам.